Минулого тижня у дні Європи в 10 областях України громадський рух «Народний контроль» провів акцію під назвою «Обираючи Європу», мета якої – нагадати владі про події півторарічної давнини та вибір українців. Тоді на Революції гідності українці боролися за європейське майбутнє своєї держави. Не варто забувати, що боротьба триває й досі, впевнені активісти.
І сьогодні ми всіма силами так намагаємося повернути ті позиції, так, до яких Україна йшла понад 20 років. Сьогодні наша задача не втратити, реанімується, тому я закликаю в першу чергу молодь, всіх активних громадських діячів і волонтерів на сьогоднішній день об'єднуватися, не боятися брати відповідальність на себе.
Фотовиставка під назвою «Обираючи Європу» із світлинами Революції гідності була представлена і на театральному майдані у Тернополі. Жителі міста розглядають світлини і кажуть, вірять, що в Україні таки є європейське майбутнє.
Ну, це так дуже-дуже тяжко. Ми йдемо туди, але я думаю, що ми будемо все-таки такою великою європейською країною.
Що ні, от дітки можуть подивитися багато. От в всіх ракурсах, не тільки, ну, у нас і в Тернополі теж тут є фотографії. Та ми вже давно Європа. Європейці. Тільки то, що такої офіційності нема.
Майдану. Ми хочемо сьогодні ще раз нагадати, що, в принципі, люди не перестали думати по-іншому. Ми також і сьогодні, як і 2 роки назад, хочемо, щоб продовжувалась активно боротьба з корупцією, щоб розвивався маленький і середній бізнес, для того, щоб своїми словами кожен з нас хоче, щоб наші діти мали змогу жити в нормальній, чистій, гарній країні, мали змогу отримувати якісну освіту, наші бабці мали змогу нормально проводити свою старість щасливо. Ми
Звичайно, що хотілося б, щоб це не один день був Європи, щоб в Україні все-таки запанували європейські цінності. І ми не святкували лише День Європи, а були дійсно в Європі, так як цього хотіли Люди, які положили своє життя на Майдані, про що нагадує сьогоднішня фотовиставка.
Люди повинні розуміти, що ми йдемо до Європи. Не треба Європу кликати сюди, потрібно Європу зробити в голові. До тих пір, поки в нас не буде в Європи в голові, ми повинні поводитися як європейці. Не то елементарні речі, не смітити, не давати хабарі. Це ж від нас залежить. Потрібно змінитися в першу чергу нам самим.
Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.